Значить, сьогодні ми знайомимося з вами, як вставляти таблички в програмі Microsoft Word, а також як їх форматувати. Льоня, сядь туди на вільний комп'ютер.
Та ні, то все він Це все Богдана лізе. Це ж він каже, це ж не я їй кажу, що
Ви можете заспокоїтись. Я не питаю, хто там каже, що там каже. З таблички можна вставляти чотирма способами. Чи трьома, зараз подивимося. Чотирма, верніше. Перший спосіб. Ви нажимаєте «Вставка таблиці», вибираєте кількість стовпчиків, кількість рядочків. Недоліком такого способу, що тут обмежена кількість стовпчиків і обмежена кількість рядочків. Наприклад, ви можете вставити табличку розмірами 3 на 4 або 10 на 8. Але якщо вам треба, наприклад, не 10 рядочків, а 20 рядочків, то ви цього зробити не зможете. Зрозуміло? Ну, зможете пізніше трошки додати рядочки. О, це перший спосіб. Другий спосіб. Нажимаємо «Вставка таблиця» і вибираємо, Катя, тут «Вставити таблицю». І вказуємо тут кількість стовпчиків і кількість рядочків. Наприклад, стовпчиків 5, рядочків 15. Тепер ось тут можна вказати, яка буде ширина стовпців. Якщо то стоїть постійна, то вони змінювати що? Катя, якщо то стоїть постійна ширина, то що вони?
Вони постійно.
Змінюватися що? Не будуть. По вмісту. Якщо по вмісту, то ви щось пишете, воно розширюється. Зрозуміли? Чи ні?
А що з цим комп'ютером Samsung?
Зрозуміли чи ні?
Угу. На тебе очі.
Далі. Якщо по ширині вікна, це то саме, що постійно. Це другий спосіб вставляти. Третій спосіб вставляти таблицю – це її намалювати. Коли ви візьмете ось тут намалювати таблицю і намалюєте хоча б трошки її, у вас тут появиться ще ластик, бачите? Відкриється вкладочка «Конструктор», «Макет», «Робота з таблицями» і є тут намалювати таблицю, є ластик. Ви берете, малюєте. Якщо потрібно, то десь можна стерти лінію. Зрозуміли? Якщо потрібно, десь можна домалювати лінію. Таким способом можна робити таблицю більшої складності. Третій спосіб. Це перетворити в табличку якийсь текст.
Мені скидаю. Давай.
Третій спосіб — це перетворити в таблицю якийсь текст. Наприклад, прізвище, але цей текст треба розділити крапкою з комою, наприклад. Ім'я по батькові. Далі. Греля Богдан Йосипович.
Друг мені скидає. Включи цей інтернет чи відключи.
Тепер виділяємо цей текст, який розділений крапкою з комою. Нажимаємо таблиця, перетворити в таблицю. І він автоматично перетвориться в таблицю, але тут ми маємо вибрати, який розділювач буде. Оскільки я розділив ці слова крапкою з комою, то тут треба вибрати
Це я.
крапка із комою. Зрозуміли? Катя, на екран дивимося, а не в телефон.
Я дивлюсь. Ти дивишся?
Натискаємо ОК, і в мене створюється така табличка. Зрозуміли? Тепер як таблички форматувати? Давайте додамо якусь табличку і попробуємо її розібратися, як з ними працювати. Спочатку розберемося не з форматуванням, а з деякими операціями, які можна робити в табличці. По-перше, наприклад, вам треба додати якийсь стовпчик один. Для того, щоб додати стовпчик, ви нажимаєте, що ти сів за той комп'ютер, я його ремонтую, що ти там сів? Він ремонтується, що ти там сів?
А я ж не знаю.
Ти вже закрив ту установку, що я там поставив.
Ні, там нічого не було, я
Ти взяв, закрив встановлення програм, тікай звідси, цей комп'ютер ремонтується.
Сідай коло мене, Ваня.
Ну я ставив встановлення програм, ти взяв вже його закрив, нащо його закрив?
Я прийшов, воно так було.
Сядь, будь ласка, за комп'ютер і працюй. Ну йде четвертий комп'ютер вільний, чого ти туди пересів?
А що в нас таке? Коло мене хай сяде.
Ну тільки на збитках. Сідай сюди.
Хай коло мене сідає. Хай Ваня коло мене сяде.
Я зараз тобі закрию. Можеш помовчати?
Так.
Приходять на урок тільки погратися. Сядь туди, прошу. Нажміть ні, хлопчики. Наприклад, вам треба додати стовпчик зліва або стовпчик справа. Ну, наприклад, тут є якийсь текст, а вам ще треба один стовпчик додати. Коли ви переходите в табличку, дивіться, перейшли в табличку, у вас зверху появляються дві вкладочки. Макет і конструктор. Катя, будь ласка, на екран.
Та що я?
Що я?
Макет і конструктор. На вкладочці макет є тут кнопочки вставити зліва, вставити справа, вставити знизу, вставити зверху. Якщо зліва, справа, то це ви вставляєте стовпчик.
Там де не впало.
Ваня, піднімись, будь ласка. Піднімись, будь ласка. Піднімись, я тебе хочу підняти. От скажи, мені цікаво приходити чоловікові 40 років і з тобою тут приходити не навчати тебе, а з тобою гратися як з дитинкою. Тобі скільки рочків?
12.
Ну 12, а ви як в садіку, вам ще машинки погратися. Ну мені цікаво приходити, я маю тебе навчити там таблички створювати, а ти сидиш з Артемом, той в телефоні, Катя теж опустила очі в телефон, і тільки сидите граєтесь.
Добре.
Ну от зараз ти припинила, ну перед цим же ж у вас очі тільки вниз були.
Є. Все, виключаю. Щоб не мішалося.
Ну, мама хай напише заяву Богдану Йосиповичу, я не хочу, щоб мій учень Ващук Іван знав знання з інформатики, я дозволяю вам його на уроці інформатики відпускати грати теніс. І, будь ласка, йди грай теніс без питань. Ну мама ж потім скаже, а чого ви мою дитину не вчите? Розумієш, про що мова йде? Значить, вибираємо тут, дивіться, якщо вибираєте вставити зліва, то це ви будете вставляти стовпчик, він вставиться зліва. Якщо ви вибираєте вставити справа, то він буде вставлятися справа. Так само з рядочками. Якщо ви вибираєте вставити зверху, то він буде вставлений зверху. Якщо вставити знизу, то він буде вставлений знизу. Зрозуміли, як додати рядочки стовпчики? Так, тепер далі. Інколи треба навпаки, ну, не навпаки, а треба об'єднати декілька комірок. Є два способи. Перший спосіб. Виділяєте комірки і вибираєте на вкладочці макет команду «Об'єднати комірки». Другий спосіб. Виділяєте комірку, праву кнопочку миші «Об'єднати комірки». Третій спосіб. Переходите на вкладочку «Конструктор», вибираєте ластик і стираєте. Зрозуміли? Катя, знов у тебе голова донизу. Ну я не знаю, чого вона тебе донизу.
Я не дивлюсь.
Кіра, чим ви там займаєтесь?
Нічим.
Ну чого вона вправо дивиться десь туди, в твою сторону?
Ні, вони не грають на немає.
Все, заспокоїлися. Зрозуміли цих три способи? Або правою кнопкою миші об'єднати комірки, або виділили комірки і на вкладочці макет об'єднати комірки, або використали на вкладочці конструктор ластик і постирали ті лінії, які вам необхідні. Інколи навпаки потрібно комірки поділити на декілька комірок. Я хочу зараз зворотньо тут взяти і розділити комірки. Нажимаємо праву кнопочку миші, розділити комірки, вказуємо кількість стовпчиків і кількість рядочків. У мене буде кількість стовпчиків 2, кількість рядочків також 2.
Як бачите, трошки Word неправильно поділив, тому треба трошки відфіксувати. Лінію вертаємо назад і все. Другий спосіб — це намалювати за допомогою намалювати таблицю. Беремо ось так і малюємо. Зрозуміли? Ось так можна комірки об'єднати і розділити. Ширину комірок можна міняти. Зараз я відключу намалювати таблицю, бо воно в мене включено. Ширину комірок можна міняти двома способами. Перший спосіб. Ось тут зверху є маркери. Ми міняємо ширину або висоту. Ось так. Другий спосіб. Це на самій лінії навести мишку і перетягнути їх. Третій спосіб. На вкладочці макет тут є ширина і висота. Це в мене висота, це в мене ширина. Зрозуміли? Так можна одночасно змінювати ширину і висоту декількох. Тільки треба тоді, не так, я неправильно зробив трошки, треба отут зверху їх повністю весь стовпчик виділити і тоді змінювати ширину. Так, щось воно не спрацювало.
Що це таке дує?
Так хоче, а так щось не хоче. А що так не хоче? А хоче, а щось... А, бо тут десь є об'єднані комірки, тому воно так не спрацьовує, не завжди так спрацьовує. Давайте ось тут попробуємо. Так спрацьовує. Якби в нас не було об'єднаних комірок, то воно б для всієї таблички працювало. Давайте відмінимо на початок самий, там, де ми тільки вставили табличку. І тепер пробуємо змінювати ширину табличок. От, вже працює. Бачите, можна одночасно. Якщо немає об'єднаних комірок, то ви ще можете одночасно змінювати ширину і висоту комірок. Далі, дивіться, якщо в мене є текст, а комірка дуже велика, ось так, наприклад, прізвище тут написано, то для того, щоб краще вирівняти текст, Богдан, будь ласка, туди, на екран. Не на телефон, Богдан, я ж попросив, а на екран. Богдан, ну скільки раз зауваження робив. Льоня, на екран. Значить, тут є ось вирівнювання тексту. Дивіться, по верхньому краю можна вирівнювати, можна посередині вирівнювати, можна по нижньому краю. Як вам зручно, так підбирайте. Далі буває таке, що комірка дуже тоненька. Ось така.
І текст не влазить сюди, і негарно виглядає. Для цього можна ось тут поміняти напрямок тексту. Переходите в комірку, один раз натискаєте, текст перевертається. Хлопчики, ну у вас зараз це практичне завдання. Ви ж не зробите його. Ну ти слухаєш, а ви чого в телефон?
Слухай. Слухай. Я сам собі зроблю. Ну, чекай, чекай.
Ну, телефони, ну якось треба себе стримувати. Уявіть, що всі вчителі сиділи б на телефонах. Ви почали б жалітися батькам, що вас не вчать, правда? Катя. Ще раз натискаємо, знову міняється напрямок тексту. Бачите? Це зручно, коли ваш текст не влазить, можна текст перевернути, і він буде вертикально, і він буде влазити в комірку. Так, тепер щодо вкладочки «Конструктор». На вкладочці «Конструктор» ви можете взяти готову заготовку форматування вашої таблиці. Наприклад, ось таку заготовочку. Або ви можете самі відформатувати. Наприклад, ви можете залити комірку певним кольором. Ось так. Можете поміняти границі. Як міняються границі? Дивіться, спочатку треба виділити комірки, для яких ви хочете поміняти границі. Далі ви маєте обрати, які границі ви хочете змінити. Тільки нижню, тільки верхню, тільки ліву, тільки праву. Всі границі, зовнішні границі, внутрішні границі. Внутрішня горизонтальна, внутрішня вертикальна. Наприклад, я хочу поміняти тільки зовнішні границі. Далі я маю задати, які границі я хочу зробити. Наприклад, я зовнішні хочу зробити подвійну і товстішу. І зробити її, наприклад, зеленим кольором. Далі я задав ці властивості і вказую, що я хочу поміняти зовнішні границі. І ось такі вони стануть. Так само, наприклад, для цих комірок зробити такі самі зовнішні границі. А внутрішні границі я хочу залишити чорні, але зробити їх трошки товстіші. Наприклад, ось такими. І вказую, що я хочу зробити такі границі я хочу зробити внутрішні. І вони стануть ось такими. Зрозуміли? В принципі, по табличкам, по форматуванню, по створенню і по налаштуванню таблички це все. Зараз буде практичне завдання по тому, як, ну, для того, щоб закріпити хоч трошки ці знання.
Перше завдання дуже просте. Вам треба трошки табличку відформатувати, щоб вона стала ось такою. Переходите, я вам скину папочку урок 17. Тут буде файлик таблиці сумісності продуктів. Ви його відкриваєте. Виділяєте всю табличку. До речі, для того, щоб виділити всю табличку, можна натиснути ось тут хрестик, і вся табличка виділяється. Якщо вам треба виділити стовпчик, ви зверху стовпчика наводите мишку, поки вона не стане чорною. Виділяєте стовпчик. Якщо треба декілька стовпчиків, ведемо вліво-вправо. Так само з рядочком, ведемо вниз вгору і виділяється рядочок. Нам треба вся табличка, виділяємо всю табличку. Нажимаємо макет, ні, верніше конструктор, заливка і вибираємо світ.
Та нам середні пальці. Да, Богдан факи показує просто так.
Да, Богдана факами показує. Ми на мене материли.
Ні. Яке материлися? Ми дивимося в екран, а ти нам факи тичеш. Ти.
Богдан!
Богдан, вона на факи отак.
Нащо ти нам А він мені дзвонився.
Богдан, Богдан.
Вона отак сидить і отак. Богдан Нестович.
Ну для дівчинки це зовсім не гарно.
Да.
Вони до мене звертаються, я до них повертаюся, вони мовчать.
Вона ж
Потім я від них відвертаюся, вони на мене упили.
Дівчата, хлопчики, почекай, сядь, сядь, будь ласка.
А ні, я Артем тільки що зупинився.
Сядь, будь ласка.
Де?
Він мені телеграму дзвонив.
Сядь, будь ласка.
Де?
Сядь, будь ласка.
У мене вот телефон виключений лежить отак.
Так, Артем дзвонить. Каже.
У вас в кожного є своє заняття, тільки сядь, будь ласка.
Я пупсик, я вот дивлюся на телек.
Добре, сядь, будь ласка, добре. Хорошо, я зрозумів.
Мені 40 L, 10.
Добре.
Це я ще давно дзвонив.
Хлопці, ну ви ж перші її трогаєте.
То мені я дивився.
Ну ти хорошо, а ви навіщо її чіпаєте?
То вони теж її не трогають.
Ну якщо вона каже, що ви кажете Богдана, а потім вона розвертається, ви на неї не дивитеся, то навіщо ви її так чіпаєте?
Дивіться, вона просто їла піцу, і ми сказали, що вона смердить, ця піца, на весь клас.
Що воняє. То я закрила її.
То вона ж закрила її.
А потім почала факи А потім і факи тикати.
Вона так і воняє. Почала тикати нам факт.
Тобто сховай, будь ласка, Богдана піцу, на уроці не їдять піцу. Дійсно, на уроці піцу не їдять. Вони зробили тобі правильне зауваження. Чому ти не реагуєш на це?
Я її закрила.
Ну закрила, бач, воно їм ще воно заважає.
Вони їдять.
На перерві треба десь їсти так, щоб не заважати іншим. Це дійсно правильно. Значить, дивіться, виділяємо всю табличку, нажимаємо заливка і вибираємо світло-рожевий колір. Так? Тепер дивіться, вам треба ось це м'ясо, риба, птиця скопіювати в оці сусідні комірки. Значить, беремо ось так. Копіювати. Головна копіювати. Клацаємо, вставити. Далі. Копіювати. Переходимо в комірку 2, вставити. Раніше в Word була така можливість перевернути те, що ти скопіював. Ну зараз щось я цієї можливості не бачу, тому прийдеться вам копіювати по одній комірці. Давайте я спробую, звичайно.
Немає транспонувати. Раніше було транспонувати, зараз немає. Значить, прийдеться по одній комірці. Це, здається, в Excel така функція є. Копіювати, значить, беремо, вставити. А якщо тако зробити, Ctrl-C і Ctrl-V. Ні, воно вставляє одне і те саме, бачите? Ну, значить, прийдеться по одній комірці все-таки копіювати. Копіювати, далі вставити. І так робите для кожного. Копіювати, вставити. Сметана. Копіювати, вставити. Після того, як ви вставите все сюди, ви виділяєте всі ці комірочки ось так, мишкою. Нажимаєте макет і що міняєте? Напрямок тексту робите його ось таким. Зрозуміли? Далі, це друге завдання. Третє завдання. Виділяєте комірочку оцю. Для цього ви робите, щоб мишка була, щоб вказівник миші перетворився в таку чорну, чорний вказівник став в таку чорну стрілочку. Для цього треба навести на куточок мишки, один раз натиснути. Комірочка виділилася. Далі жмете клавішу Ctrl і виділяєте сусідні комірки. Сусідні комірки будуть виділятися тільки тоді, коли ви жмете натиснуту клавішу Ctrl. Ось так по діагоналі виділяєте дуже дбайливо кожну комірочку. Після того, як ви їх виділили, нажимаєте конструктор, заливка, вибираєте червоним кольором. А далі просто тако берете, будь-які комірки робите зеленим кольором і будь-які комірки робите жовтим кольором. Все, це перше завдання. Перше завдання зрозуміло? Тепер давайте розглянемо друге завдання. В другому завданні вам треба зробити табличку ось таку. Для того, щоб її зробити, вам треба створити новий документ. Нажимаєте, запускаєте просто Microsoft Word, наприклад, і вставляєте табличку. Яких розмірів треба брати табличку? Дивіться, в нас тут два рядочка, перший рядочок, другий рядочок. І 5 стовпчиків. Значить, два рядочка, 5 стовпчиків. Нажимаємо таблиця. Два рядочка, 5 стовпчиків. Оці верхні стовпчики об'єднуємо. Для цього нажимаємо макет, об'єднати комірки. І пишемо, давайте спочатку вставимо картинку, вставка, малюнок. У вас буде папочка урок 15, папочки спільне, тому ви візьмете робочий стіл, шукаєте папочку спільне, общє в мене. Урок 15, і там буде картинка, яку я вам скину. Чи урок 16, там була картинка. Ні.
Нема. Значить, це урок 17. У мене тут папочки урок 17 нема, але у вас буде, я скину її. У мене цей файлик знаходиться в папочці 5 клас. Нова програма. Так, щось я. А, ось 5 клас 2017. І тут є ось моя картинка. Таке цуценятко. Ви вставляєте. Зменште його в розмірах.
А давайте його пожаримо.
А ви знали, що
Далі робите обтікання навколо рамки. Як ми робили раніше, навколо рамки берете. Обтікання текстом навколо рамки. І тут пишете далі. Чи можна не навколо рамки, а візьміть обтікання текстом за текстом. Далі, щоб воно було в комірочці, трошки збільшуєте і переносите ось так. А далі тут текст робите по центру. Ось так. І пишемо «Віддам у добрі.
Ви написали
Віддам у добрі руки, руки, маленьке цуценя».
Порошенко? Ладно.
Що, ма?
Порошенко.
Що-що? Ілюшка, я на уроці, я не можу говорити. Куплю, Ілюшка, тільки я на уроці. Добре, давай, я перезвоню, хорошо?
Що така? А, давай, далі.
Да.
Тоді не виходить до мене.
Да, Олексій. Так, значить, дивіться, тепер дивіться, тут робимо шрифт Times New Roman 12 напівжирний курсив. Виділяємо, робимо на вкладочці головна Times New Roman, шрифт 12, напівжирний курсив. Так? І в нас маленьке цуценя знову рядочка буде. Ось так, нажимаємо Enter, і воно буде знову рядочка. Це перше завдання. Тепер сюди пишемо номер телефона і питати Марію. Номер телефона можете будь-який написати.
А можна свій номер написати?
Це бомжи названня. Алло, мусора.
Наприклад, ось такий. І далі, дивіться, беремо на вкладочці макет, телефон перевертаємо ось так.
Я ж не дебіл.
І збільшуємо розмір. Далі це копіюємо, вставляємо в сусідні комірки і перевертаємо. І далі ці комірки зменшуємо в розмірах. Для цього зменшуємо ширину. Ось так. І далі цю сторону підтягуємо. Зрозуміли? Значить, тут ще треба написати "питати Марію".
Пирожков Дима. Діма пирожков.
Виділяємо тут все повністю, копіюємо і сюди вставляємо. Ось так. Давайте трошки, трошки збільшимо в розмірах.
У мене комп'ютер.
І зменшимо ширину трошки.
Конат. Кокупіка.
Зрозуміли перше завдання? Друге завдання, як робити? Можемо ще зробити, щоб воно було по центру ось так. Зрозуміли? Як друге завдання зрозуміли робити? Все, я вам відключаю. Зараз я вам скину і саму картинку, і скину оце завдання.
У мене комп'ютер виключився, а коли я його хочу включити, мені показує, немає сигналу.
І кончила його.
У вас в папочці спільне появиться файлик, папочка урок 17. В цій папочці ви працюєте.